Борзнянському різнику пригадують старі гріхи. Колишньому правоохоронцеві, який 11 березня порізав вагітну жінку, висунули нові звинувачення. Земляки екс-майора почали активно згадувати всі протизаконні діяння останнього. Мовляв, раніше боялися, а тепер терпець урвався. Тож проти 36-річного Сергія Ярошенка порушили іще два кримінальні провадження. Його підозрюють у вбивстві 15-річної давнини та нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Майже через тиждень прокоментували ситуацію і правоохоронці. Вони зізнаються, екс-майора намагалися неодноразово звільнити, але той повертався до служби.
За порушення службової дисципліни останні наказами начальника УМВС двічі був звільнений з органів внутрішніх справ, але обидва рази в 2004 та 2008 роках був поновлений на службі за рішенням суду. В 2012 році неодноразово притягувався до дисциплінарної відповідальності, після чого вже в цьому році в січні був звільнений з органів внутрішніх справ.
Матеріали передані до Борзнянського райвідділу внутрішніх справ. Зокрема, це стосується фактів навмисного вбивства дівчини 18-річної, що сталося 24 липня 1998 року. По-друге, це другий факт заподіяння тілесних ушкоджень працівнику лісового господарства.